Вітаю вас на нашому каналі Української духовної академії просвітлення. Відразу запрошую вас ставити свої вподобайки, підписуватися на наш канал, поширювати інформацію. Тому що тут, на нашому каналі, я намагаюся відповідати на ваші запитання, і всі запитання, які ви ставите, вони досить актуальні, вони стосуються широкого загалу, а не тільки суто учнів духовної школи. Тому сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на таке запитання, що таке безумовна любов і чи можливе безумовне кохання. Ой, ну давайте почнемо спочатку, так як ми з вами любимо. Що таке, в принципі, любов? Це не почуття, а модель поведінки. Тому що, ну, любити саме слово – це дієслово. Це означає бажати людині добра, робити все для того, щоб їй було затишно в цьому світі, щоб вона відчувала себе краще поряд з люблячою людиною. Чи можливо взагалі можливе безумовне кохання? Кохання завжди передує справжній любові, і це пролог, а не епілог любові, розумієте? І тому безумовного кохання просто бути не може, тому що коли ми закохуємося, ми засліплені, ми не бачимо, так би мовити, в істинному світі предмет своєї любові, у нас ейфорія, у нас цей цукерково-букетний період, він має право на існування, але це ще не любов. Любов виникає як дружба, як взаємопідтримка, як повага взаємна. Але це виникає трошки пізніше, на другому етапі, так би мовити, після закоханості. Що таке безумовна любов? Безумовна – це коли ви сприймаєте людину такою, якою вона є, без всяких умов. А що ж тоді таке умовна любов? А умовна любов – це коли зробиш ось те, і я тебе буду любити. Даси мені ось те, і я тебе буду любити. Це є умовна любов. Щоб вам було більш зрозуміло, що воно таке і чим відрізняється, є дуже прекрасний приклад – ваші домашні тваринки. От собака любить вас безумовною любов'ю тільки за те, що ви є.
Байдуже, таку кісточку йому сьогодні дали, чи забули взагалі його погодувати до обіду, він сидить голодний. Він вас все одно любить безумовною любов'ю. А от коти люблять вас тільки умовною любов'ю. У мене їх цілих три живе в домі. От. І як вони починають там влаштовувати перегони на шторах, я за віники виганяю їх на вулицю. У мене є там фаворитка, яка, точніше, вибрала мене фаворитом, Персік. От. Така мила і добра, коли все відбувається так, як вона хоче, але коли я беру віник і вказую на двері, вона намагається мене цапнути лапою, а в очах така лють і така злість, що я, чесно кажучи, радий, що в цей час у мене в руках віник. От. Оце вам приклад, так би мовити, умовної любові. Ну, примітивний, але дуже такий наочний, що називається. Що ми насправді любимо, за що ми любимо і що ми шукаємо в інших людях? Ми шукаємо відблиск Бога в їхніх очах, щоб людина сприймала нас абсолютно як Бога. Розумієте, ось тоді ця любов стає безумовною. З чого починається оця безумовна любов? Вона починається з того, що ви повинні навчитися любити себе. І ось коли ви навчитеся любити себе, коли ви вмієте свій життєвий простір, так би мовити, оберігати, не пускати туди безцеремонно будь-кого в той життєвий простір, тоді ви можете узгодити, так би мовити, ось такі взаємини з іншою людиною, поважаючи, зберігаючи її життєвий простір. І це безумовна любов, це вже взаємини, я б назвав це дорослою любов'ю, розумієте, коли люди можуть обговорити будь-яку тему, коли люди стають спостерігачами своїх почуттів, а не їхніми рабами і емоцій. От, тому що коли вас ведуть ваші почуття, це щось інше, а не безумовна любов. Скоріш за все, це просто зацикленість на іншій людині. Безумовна любов – це справжній дар небес. І доки ви її не переживете, не відчуєте, ви не будете знати, що це таке любов взагалі. От я написав там цілий семінар про любов. І сподіваюсь, що якось цією весною, можливо, в травні покажу учням і всім бажаючим цей семінар. Він наповнений ще й великою кількістю практик, які пов'язані з тим, з розкриттям цього почуття безумовної любові. От, в цей семінар входить мій особистий життєвий досвід в любовній сфері. Також все було, прямо скажемо, непросто в цій сфері, тому що, ну, якихось таких настанов спеціальних я в житті не мав, і шляхом спроб і помилок йшов до цих сердечних справ, намагаючись все-таки знайти оцей відблиск Бога в чужих очах. Інколи мені це вдавалося, інколи ні. Але виник досвід, яким я можу поділитися, і я його так узагальнив у цьому семінарі, який там називається «Взаємини», тому що любов – це і взаємини в тому числі, а взаємини – це найжорсткіший наш вчитель. Тому що коли ми навчаємося <laughs> через взаємини, виникають почуття, і вони не всі ці почуття такі, прямо скажемо, позитивні. Буває і боляче, буває і гірко, буває по-всякому. Чому так важливо навчитися любити і взагалі усвідомити, що ж таке любов, навчитися любити? Чому? Та тому що джерелом духовної сили сьогодні стає наша чакра серця. Тобто ця чакра, яка і є центром любові. І для того, щоб ми повноцінно були, так би мовити, вмонтовані в структуру енергетичну сучасного світу, ми повинні навчитися любити, ми повинні розкрити оцю чакру, чакру серця. А зробити це можна тільки тоді, коли ми стаємо люблячими, коли ми дозріваємо до цієї безумовної любові. А що дає ось те, що називається, коли ви стаєте спостерігачем навіть в любові? Коли ви бачите, що поряд з вами не ваша людина, яка там користується просто вами, використовує вас, а не любить за те, що ви є просто тим, ким ви є, то ви таку людину дуже спокійно можете відпустити, ви не прив'язані. Іди, знаходь собі, так би мовити, іншого спонсора, знаходь собі іншого терпілу, який буде твої вибрики терпіти. Тому що життя коротке, витрачати його ось на такі взаємини, де вас не цінують, де вас не люблять, де вас просто використовують, де ви просто стали чиїмсь об'єктом, упаси Боже, вам ніхто не верне ці роки, вам ніхто не верне ці кілометри спалених нервових клітин. Навіщо це потрібно? Бачите, не ваша людина, відпускайте спокійно. Там ще 8 мільярдів людей, серед яких як мінімум 4 мільярди, які можуть підійти вам <laughs> на роль вашого любовного партнера. От. Тому абсолютно спокійно до цього треба ставитися. Я ще раз нагадую, що безумовна любов – це зріла любов. Тобто з відкритими очима ви бачите позитивні чесноти, так би мовити, об'єкта вашої любові. Ви бачите недоліки, ви готові з ними миритися, ви готові їх приймати. Вважаєте, що це, ну, такі родзиночки вашого партнера і можна жити. Ну, те, що він, скажімо, там свої шкарпетки розкидає, не завжди вони у нього одного кольору, коли він їх одягає. Ну що ж, все одно ця людина заслуговує любові, тому що вона добра, вона дуже шанобливо ставиться до вас і так далі. Так що на основі чого виникає насправді любов? Та вона виникає на основі спільних цінностей. Якщо таких спільних цінностей і взаємини немає, то ті взаємини виникнути не можуть. Тому що, ну, закохаєтеся там в ясні очі, в довгі ноги чи ще в щось, в струнку статуру. І що? Ну, награєтеся за 2 місяці. Ноги стануть ногами, очі як очі, значить, спросоння вони не такі вже і яскраві, не такі вже бездонні. От. А спільних інтересів нема, спільних цілей немає. Це людина просто якась випадкова в вашому житті. І намагатися когось переробити – марна справа. Нікому в житті цього ще не вдалося. Ну, якщо ви там економічні важелі не будете використовувати, намагатися, там би мовити, стимулювати предмет вашої любові фінансовими всілякими там способами, Ну, ви можете досягти, так би мовити, гри з боку вашого партнера, але це не буде справжнє почуття. Ви повинні мати можливість зануритися у цю безумовну любов і не боятися, що вас за якісь там помилки в житті почнуть пиляти по-живому, <laughs> що називається, що вам будуть виносити мізки тільки тому, що ви не відповідаєте якимось там сподіванням вашого партнера. Це не любов, це знущання над вами, тому що, ще раз кажу, життя коротке, і якщо в цьому житті ваші партнерські стосунки носять ось такий характер, який більше схожий на домашній тероризм, то краще залишатися одному, чим в таких стосунках, чим в таких взаєминах. І доки ви насправді не зустрінете свою споріднену душу, доки ви не навчитеся любити, ви змушені будете повертатися сюди на землю, тому що це один із найголовніших, якщо не найголовніший урок у нас на землі – навчитися любити. От. Тому не ігноруйте це почуття, шукайте споріднену душу, знаходьте її. Це ви відразу відчуваєте, своя це людина чи ні, є там гра, чи це щире ставлення до вас. Прив'язаності, які часто ми плутаємо з любов'ю, вони відносяться до зовнішніх якихось потреб. Любов розвивається на основі тільки спільних цінностей, спільного світогляду, в тому числі, і емоційної взаємодії. Коли от з півслова вас розуміють, коли достатньо вам там брови нахмурити, вже розуміють, що з вами щось не так, вас треба підтримати і так далі. Тобто це тема безкінечна, я не хочу забирати весь ваш час. От основні, так би мовити, маркери <laughs> я виставив, що таке безумовна любов, що таке кохання, що таке умовна любов. Анекдот хороший з цього приводу про умовну любов. Розводяться пара в суді, суддя запитує дружину, чому ви вирішили, прожили там 12 років і вирішили розлучитися. Говорить, та все, за що я його любила, закінчилось до останньої копійки. От вам <laughs> яскравий приклад умовної любові. Не ловіться, тому що це пастка, коли ви потрапляєте в такі стосунки, в ніби любовні, от, життя перетворюється на пекло. А ви гідні найкращого, ви гідні безумовної любові, і ви гідні того, щоб в очах вашого партнера бачити відблиск Бога, тобто <laughs> своє власне відзеркалення. Ось тоді все гаразд з вашим життям, з вашими взаєминами і з вашими любовними стосунками. Наші взаємини насправді є дзеркалом нас самих. Тому починайте з себе. Навчіться себе любити, визначте, що там у вас є найбільша цінність. Ваша божественність. Визнайте, що всередині вас живе та янголоподібна сутність, яка гідна найкращого. Ну, принаймні, вона точно заслужує любові. І ось тоді ви зможете створити взаємини із іншими людьми, розумієте, коли ви навчитеся любити свою божественність, свою унікальність. Насправді закохуються в особистість, люблять індивідуальність, а поважають незалежність. Коли ви вмієте бути впевненим в собі, коли ви незалежні емоційно, матеріально, ось тоді вас поважають. Тому враховуйте ці обставини і щасливих вам любовних взаємин. Тому що це пожива любов, це пожива для нашої душі. Без того, щоб ми навчилися любити, наше життя не буде реалізованим. Ось так, насправді. Я вам кажу це з висоти, так би мовити, не тільки свого життєвого досвіду, а ще й прожитих років. Тому що коли ми пригадуємо своє життя, то ми пригадуємо саме оці моменти безумовної любові, коли наша душа співала, а ми просто літали, не торкаючись землі. Життя перетворювалось просто на суцільне свято. Це і був період безумовної любові. Навчіться цінувати, якщо такий дар ви отримуєте в житті. І потім ви самі собі скажете дякую за те, що ви зберегли оці взаємини, які можна було назвати безумовною любов'ю. Тому що все інше – це ерзац, це не любов. Це що завгодно, тільки не вона. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте. Слідкуйте за оголошеннями, я обов'язково проведу цей семінар. Він дуже важливий для всіх людей. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.